Шостий каталог, і в нас розпаковочка. Дві отаких ось посилочки, поменше, побільше. Приберемо велику сторонку. Почнемо з меншої. Давайте нагадаю вам, що шостий каталог діє весь червень з першого по тридцяте червня. І друкований каталог, ціни тут не є дійсними. Дивіться, в електронному каталогі актуальні ціни, вони є зменшені. Також змінилася градація у нас знижок, їх залишилося лише дві, тридцять три відсотки і п'ятдесят відсотків. Як ви зможете розібратися, де яка знижка? Ви берете каталог, відкриваєте, я тут трошки помітки зробила собі. Якщо е, ціна, ось бачите, яка була, яка знизилася. Якщо ціна червоного кольору, то знижка на цей продукт тридцять три відсотки. Якщо ціна, до прикладу, зараз покажу. Швиденько хотіла показати. вісімдесят, ось дивіться, якщо ціна зеленого кольору, видно там, ага, якщо ціна зеленого кольору, то це двісті шістдесят п'ять гривень, то знижка на продукт п'ятдесят відсотків, тобто е, гель для інтимної гігієни буде коштувати сто тридцять дві з половиною гривні. Ну і швиденько почнемо наше розпакування. Накладна. За каталогом у мене на три тисячі вісімсот шістдесят чотири гривні, до сплати з урахуванням знижок і акцій тисяча вісімсот п'ятнадцять. Тут у мене і розпродаж, і акції, і е, да, от розпродаж, і також є по Юнайс рекрутинг у мене два продукти, комбонабір для безкоштовної доставки є і набір лояльність. Мабуть, це з набору лояльність. Це моя улюблена зубна паста, я її окремо не замовляла, значить, це з набору лояльність. Е, крем алоє вера. Ой, не, розп... не показала, не розпакувала. Хто не знає, це паста з чайним деревом, дуже крутезна, я її обожнюю. Моя улюбленіша паста від Юнайс. Крем з алоє вера. Він йде по комбо-пропозиції за п'ятдесят дев'ять гривень. Тобто ви берете собі такий кремчик для обличчя, він підходить для усіх типів шкіри. І е, доставка у вас буде безкоштовна. Нехай буде відкрите. Так, також замовила це по розпродажу по дев'ять гривень масочки від Юнайс Саше. Масочки і... Е, ні, це я замовила для акції по е, цьому, як він називається, гель з інтим-гель. Якщо там придбаєш з сторінок, і там саме дешевше це саше бальзаму цього, то інтим-гель за акційною ціною двісті шістдесят п'ять гривень для, для продавця. Фу, для при, того, Покупця. Це з розпродажу. Здається, він пішов мені за, а я не буду, зараз скажу точно, крем для обличчя по тридцять п'ять гривень. Я взяла такий собі набірчик, оцей крем для своїх хлопців, для мене підростаюче покоління хлопчиків. Максим буде з задоволенням вже користуватися, перебирає шампунями. Ой, це набір лояльність мені попалося, це за набор лояльність. Давайте ми окремо будемо набор лояльність збирати. Хто не знає, це аналог Dolce Gabbana. Дуже приємний аромат. До речі, я його своєму хлопчику віддам. Це у мене пішла сиворотка з Юнайс Recruiting, тобто безкоштовно. Сиворотка золотенька, вона у нас по каталогу за суперціною. Рекомендую. Тут є гіалуронова кислота, яка допомагає зберігати нашу шкіру зволоженою, відповідно, вона запобігає старінню. Для фарбування собі в запас взяла фарбу, яку я користуюсь, Візаж. Вона є аміачна, але вона не шкідлива для волосся, бо тут багато-багато олійок. Я беру колір двадцять восьмий, він такий попелясто-коричневий, але на моїх волоссях він просто коричневий, натурально коричневого кольору виходить. Ем, не буду ставити на стіл велику коробку, буду тут доставати з неї і показувати, демонструвати. Взяла для своїх дівчат на е, розіграш. Хто не знає, я роблю розіграші що каталогу серед активних консультантів попереднього каталогу. Це п'ять в одному засіб від Petit Maison. Е, дуже крутий, і він піде на розіграш. Body Scrub. Body Scrub. Для чого я його брала, Body Scrub? Здається, це також лояльність, мабуть, тому що окремо я його не замовляла. Мабуть, також, <laughs> також, мабуть, пішов в набор лояльність, тому окремо не замовляла його. Це Foot Cream, тобто крем для ніг, він десь серії для чоловіків, капітан, здається. Ну, не знаю, та, за капітан. Ем, також буде нашим хлопчиком. Якщо хтось із клієнтів, у мене їх так не так багато, не забере. Е, гель з кінським каштаном. Це must have зараз. Е, у всіх влітку е, є набряки і обов'язково користуємося. Тим паче, що він йде зараз на бекавері каталогу. Зараз вам покажу все. Зверніть увагу, на бекавері каталогу у нас дезік стоїть. Його ще немає, він ще в виробництві, але він з'явиться, ось-ось він з'явиться, може наприкінці тижня обіцяють, що ось він буде. І тому на заміну його йде у нас кінський каштан, який за каталогом коштує сто п'ятдесят п'ять гривень, вже з зниженою ціною.
А на Бекаврі він буде при замовленні на двісті гривень. Ви зможете його забрати за дев'яносто дев'ять гривень, а при знижці консультанта двадцять відсотків це сімдесят дев'ять гривень. Тобто оцей крутезний кінський каштан, він зараз є за сімдесят дев'ять гривень до сплати, і е, поки, як тільки з'явиться, як тільки прийде на прихід оцей дезік, акція зміниться і буде дезік. Дезік, до речі, він антибактеріальний і є унісекс. Шампунь два в одному, шампунь і кондиціонер для чоловіків і з розпродажу сюди. Е, гель з е, мінеральними водами, як їх називають, як я зараз скажу точно, термальною водою. Я ним користуюсь таким гелем. Він, до речі, розходується доволі таки швидко, він густий, він не піниться. У мене вже ось так його. Ось так. Я його взяла для не розпаковую, тому що в мене на руцях тут ще помічник є. Я потім покажу вам. Це я взяла на, розпро... на розіграш для дівчаток. Сюди. Що в нас ще є? З цієї ж серії скраб. Скраб цей бомбезний. Не скраб скатка, не скраб там кофейний, нічого, він взагалі інший. Там такі мікрочастички солі, мені здається, не знаю, що конкретно. До речі, вся серія пахне як море. Класно пахне термальної води. Це у нас, е, ну так, пілінг для обличчя з термальною водою. Продовжуємо, віднесла малюка. Ще один ем, компонент, як сказати, наборчику такому імпровізованого із серії, е, не знаю, як називається, метал, так, метал для чоловіків, це дезік. Я його відкрию і понюхаю аромат. Ну, до речі, нічого. Приємний аромат. Це все буде мому, мого хлопчику, синочку. Також з розпродажу моє улюблене мило для кухні. Я його обожнюю. Це мило з ароматом зеленого чаю. Їх взагалі чотири. Є також є з кавою, є з е, гранатом і з апельсином. Це мій найулюбленіший аромат. Далі. Також набор лояльність засіб від Свілі. Правильно? Так, тут є розпилювач, все є. Повинно бути п'ять предметів з набору лояльність. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось він набор лояльність. Ми його окремо сфоткаємо і представимо фоточку вам. Що ще взяла для себе? Мабуть, також це розпродаж. Уніпал, Уніпал, дивлюсь. Так, Уніпал за це по розпродажу взяла, використовую. Е, мию унітази, мию е, площадку в себе, так, мию. Використовую для цього антисептик. Сюди ми його поставимо. Так, ще одне мило для кухні.
Закінчився у мене цей чудо-порошок. Це у нас кислотний, чи як він називається, зараз скажу. Ну, відбілюючий чудово, порошок відбілювач. Так, він такий шипить, як кипятком його заливаєш. Він шипить. Я його додаю при пранні білого обов'язково, але якщо треба щось відбілити, то засипаю порошком цю білизну, так, і заливаю кип'ятком. Ще один. І, і ще один. Три штуки взяла, хоча була доступна набагато більше, ви розумієте. І взяла для прибирання собі ось такий універсальний очищувач, також усюди і для усього. І, звичайно, собі взяла інтим-гель по акції за сто тридцять п'ять. Зараз скажу точно, скільки він мені пішов. сто, сто, сто тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Запас. Бо да, закінчиться і все, що тоді робити. А це у нас тонік з, кафе, з серії кофейні зерна, е, польський Маріон. Також на раз розіграш для дівчат. У мене є скраб. І сюди буде ще тонік. Хто хоче приймати участь у розіграші, будь ласка, реєструємося піді мною або під моїми дівчатами. Робимо замовлення від двадцяти балів, кожні двадцять балів, один номерок в розіграші. На цьому все. Буде ще загальне відео, загальне фото і по акціям. Все, чекаємо ще одну розпаковочку, обов'язково буде, тому що хочу дезік взяти. І е, бати, здається, нові будуть. Так що будуть обов'язково розпаковки в цьому місяці. А ви не зволікайте, е, робіть замовлення. Розпродажу вже нема, але є там інша акція, мегабал, і плюс додалась акція е, до Дня батька.